Привіт усім! Ну що, покажу вам, чим я підживлюю орхідейки. Е, водичка у мене з акваріума, бачите, ще з зеленою раскою плаває е, водичка. І в акваріумі, виходить, міняєте водичку. І йде заміна води, і орхідейкам вкусняшка. Я вам казала, що я орхідейки підживлюю два рази тільки на рік, це осінь і весна. Літом я орхідейки не даю добрива, просто поливаю водичкою з акваріума. І все. Що я буду робити? Буду робити, беру бурштинову кислоту, бурштинова кислота, і беру ось це аскорутин. І все. Ще додаю ось таке добриво. Це я підживлюю осінь і весна. Більше орхідейки не підживлюю нічим. Е, зараз на відро води я дам десять е, таблеточок бурштинової кислоти, п'ять таблеточок аскорутина і дам три ковпачка ось цього добрива. І все, це ми будемо готувати орхідейки до цвітіння. Тут в мене змішане йде біодобриво і ось таке добриво. Таблеточки, щоб вони добре розмішалися з водичкою, їх треба спочатку розімняти. Я беру дві ложечки, кидаю туди таблеточки, розминаю, висипаю в стаканчик, заливаю гарячковатою такою водичкою і потім розводимо там, наскільки у вас виходить. В общому розводиться дві таблетки бурштинки, якщо без добрива, одна таблетка на літр аскорутина і розводиться на літру води. А я буду додавати добриво, то я буду давати в половину меншу дозу, як на п'ять літрів. Ну що, розминаємо і дивимось далі. Ось так розминаємо в такий порошочок. Це ми одну порцію розімняли. І зараз будемо розминати другу порцію. Так, ну ось, ми все розімняли. Получилося ось стільки в стаканчиках. Ось. Зараз ми заливаємо гарячою водою.
І тут заливаємо. І все. І розмішуємо. Розмішуємо до повного розчинення ось цих всіх е, кусочків. Коли воно все розмішається, розчиниться, ми виливаємо відеречко і додаємо наше ще добриво, для того, щоб орхідейки пішли в цвітоносики. Ну, я думаю, вони і так підуть в цвітоносики, тому що вже пішли ночі холодніші. У мене відкрите те вікно в кухні, на балконі відкриті вікна, так що вони і так, і так підуть в цвітоносики. В принципі, це не так важливо, але все одно для того, щоб трошки орхідейки набрали сили, дати їм якісь вкусняшки, віддячити їм за те, що вони так гарно цвіли зимою і весною. Ось таку даю їм вкусняшечку, щоб вони вкусненько поїли. І з новими силами пішли цвісти нам на осінь, на зиму пішли гарно цвісти. В общому розмішуємо. Так, ну ось, ми це все розмішали і виливаємо. В кого є ще нікотинова кислота, прекрасно, додаємо так само е, хоча б одну ампулу на дві літри води. Вони дуже, орхідейки, ще люблять нікотинову кислоту. І другий стаканчик виливаємо в друге відеречко. Ось так. Далі беремо нашу ось цю рідину і відмірюємо по чотири, три десь пропочки, три-чотири пропочки. Так, ось я намірила по п'ять пропочок. Думаю, на дві літри одна пропочка буде достатньо. І ось так змішуємо. Водичка стає, бачите, яка вже. Так. І ось другу. Так само змішуємо.
І водичка теж стає ось така трошечки тільки жовтенька, тому що е, тут екодобриво, воно йде, е, біогумус, він йде такий темний. В общому, наша вкусняшка готова. Далі будемо знімати верхній ґрунт з орхідейок і поливати. І застеляти назад е, свіженьким мохом, який ми заказували. Так, ось я покажу вам на одній орхідейці, що я буду робити далі. Я буду знімати цей весь е, мох. Ось такий. Все ми достаємо і положимо туди свіженький, вкусненький мох. Весь-весь достаємо. Ось так. Так. Ось тут ще є трошки. Так, стояти, не падати. Зараз ми його достанемо. Так. Ось так ми достали. Цей корінчик ми можемо направити в ґрунт. Цей теж можемо його забрати сюди. Це не звідси корінчик, це корінчик з тої орхідейки. Ось цей цвітоносик ми зараз обріжемо. Так, ну ось, я звідси мох забрала той. Беремо наш вкусненький мох. Трошки одною рукою не погано. Ну, ми постараємось. І ось так легенько, ось так. Ой! Так, зараз я цю зніму орхідею, щоб вона мені тут не впала. І ось так легенько ми заповняємо мохом. Від шийки відгортаємо, до шийки мох не притуляємо. І ось так обгортаємо її зі всіх боків.
Заодно забираємо засоляний ґрунт, як ви бачите. Вам не подобається, зразу прибираємо кусочки, на яких є білий наліт. І ось так ми тільки не забуваємо відгортати від шийки. Ось так. У мене орхідейок багато, так що я ще подумаю, може мені треба буде ще заказати моху. Ну, цього повинно вистачити. Ось так. Я вам покажу на одній орхідейки, що я буду робити з ними. І так поступаємо з остальними орхідейками. В общому, ось так. Вокруг обтуляємо, від шийки відгортаємо, щоб у нас не було мокро коло шийки. І все. І поливаємо. Беремо нашу грушу, набираємо водички. Ці верхушечки прям вообще. Даже якщо ви ось так верхушечки відірвете і їх поставите, вони будуть прекрасно рости. Так, груша у нас набралася з водичкою, з нашим вкусняшкою нашою. І ми ось так, такими рухами по краюшку проливаємо. І все. Одна груша на горшок. Зараз водичка стече сюди мені в мисочку. Ось. І все. Я нічого не виливаю. Тут на пальчик, і воно буде рости далі. Так що ось так.
Поливаємо, перебираємо, робіть вкусняшку, це вже провірено, тому що я вже пару років поливаю тільки ось такою вкусняшкою, і орхідейки прекрасно себе почувають. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе.